Добрий ранок. Слава Господу! Вітаю всіх, хто сьогодні прийшов для того, щоб поклонитися Господу. Наше вітання тим, хто приєднується до нас онлайн. І я всім бажаю Божого миру. Сьогодні цілий день ми святкуємо свято Батька. Можливо, хтось не знав, то ми сьогодні повинні приділити увагу. Я не говорю, що один раз у рік, але ми постійно повинні віддавати шану. Сам Бог називається Отцем, Батьком, і Він дає нам приклад безмежної любові, турботи і милосердя. Господь вчить нас, батьків, наслідувати Його прикладу виховання наших дітей. Дуже важливо, щоб батьки були прикладом для своїх дітей не тільки словами, а ділами. Дорогі наші батьки, мужчини, нехай Господь благословить вас у вашій місії виховання дітей, нехай дасть вам сили, мудрості і терпіння. І пам'ятайте, що ваш найперший обов'язок – це любити, обов'язок як батька, любити матір дитини. Це дуже важливо, це буде великий приклад для дітей. Нехай Господь оберігає вас і вашу родину. Не забувайте молитися за дітей, за свою родину. І сьогодні, в День батька, я хотів би звернутися до тих, хто стоїть на відстані від свого Небесного Отця. Є така знаменита притча в Євангелії від Луки, 15 розділ з 11 по 32 вірш, про блудного сина. З цієї історії я хотів би виділити буквально одну таку фразу. Це 18 вірш. «Встану та й піду до батька мого». Скільки сьогодні ще є цих блудних синів, людей, які є далеко від нашого Господа. І, можливо, є хтось, хто уникає спілкування зі своїми батьками земними, то ви повинні вставати і шукати шляхів до зближення. Це також є проблема сьогоднішнього дня. А хто не має спілкування з Небесним Отцем, також поспішіть призвати ім'я Небесного Отця. Від цього буде залежати, де ви будете проводити свою вічність. Кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться, так говорить Писання. І це проблема. Я чув інформацію, що в Америці кожен місяць 2000 молодих людей тікають з дому. І вони стараються попасти в Нью-Йорк. Для чого? Щоб і там отримати славу і багатство. І ми знаємо, що ніякого багатства і слави вони там не отримають. Тому що ці речі вони знаходять у домі і досягаються в сім'ї, у батьківському благословенні і покорі. Нехай Господь благословить сім'ї, ті, які сьогодні нуждаються в Господі.
Ми сьогодні також святкуємо і День братерства. Знаєте, що наша церква «Віра, надія, любов», вона входить до обласного об'єднання Житомирського. І День братерства – це не просто святкова подія, це життя разом у Христі. Всі ми є частиною цього братерства, і ми повинні прикладати зусилля для того, щоб, знаєте, щоб скріпити цю працю, щоб бути учасниками. Братерство – це велика і дружня команда. І ми також є частиною Великої Божої церкви. Новозавітнє служіння – це служіння командне. Це не є служіння однієї людини, але це є колегіальний рух вперед. Ми не служимо Богу на самоті. Знаєте, які люди, отшельники, да, які йдуть там в пустиню, і там вони в одиночестві. Але ми розуміємо, що такий час, що ми повинні бути разом і покликані працювати разом. Тому давайте підтримувати спільні проєкти, які служать для слави Господа. У братерстві ми залишаємо свої амбіції, вчимося шанувати один одного. Дещо не як коли ми є разом, да, є можливість отримати кращі результати. Якщо ми самі по собі, завжди проявиться наше егоїстичне я. Коли ми є в колективі, ми завжди шліфуємося і ми отримуємо хороші результати, і Господь є задоволений нашим життям. Отже, з цієї неділі ми святкуємо День братерства разом як одна велика Божа родина. Разом ми зможемо значно більше. Благословіння кожному із вас, хто підтримує наше братерство. І зараз буде час для поклоніння. Нехай наше серце буде в восторзі, в захваті від того, наскільки є великий наш Господь. Я перед молитвою читаю це місце пророка Єремії, 10 розділ, 6-7 вірша. І пророк Єремія, незважаючи, що це пройшли тисячі років, він говорить: «Немає подібного до тебе, Господи, Ти один величний, навіть у Твоєму імені потужна сила. Хто тебе не боятиметься, царю народів, лише тобі належить поклоніння. Усі мудреці народів, у всіх їхніх царствах не зможуть зрівнятися з тобою». Тому наша молитва буде для того, щоб прославити Господа, благословити наших батьків. І великий приклад, знаєте, тих батьків, які дійсно не словами, а ділами вони створюють славу для нашого Господа. Мені подобається брат Степан, який ось сидить спереді, він скаже слово, і він успів, знаєте, і ту кришу нам допомагав крити в цьому будинку. І він виховав сім'ю хорошу, і він зараз захищає всіх нас там на передніх рубежах. Нехай Господь благословить його і його побратимів. А наша молитва буде до Господа.
Господи, Тобі належить хвала, бо Ти є Бог від вічності до вічності. Дякуємо Тобі, Господь, за новий день. Дякую Тобі за наших батьків, дякую за наше братерство, яке є доказом того, що Ти є посеред нас. Нехай Твоє ім'я буде благословенним у наших сім'ях, в нашому братерстві, а вся слава, вся хвала і поклін Тобі, єдиному Спасителю, Богу нашому. Хвала Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за наших захисників, Господь, які стоять там напереді війни. Господи, благослови їх і бережи. І ми всі чекаємо миру від Тебе, бо Ти є Господь миру. Слава, хвала і честь в ім'я Господа Ісуса. Амінь.